Flagman River Bream. Ну, теж такий доволі цікавий корм. Добре зволожує його, фракція така середня, скажімо так, багато пастачино. Запах специфічний такий, ми їм не користувались, але дуже схожий на G-Stream, ніби Bream колись був. Теж через 2 мм. Всі зроблені по одній тій же технології, всі корми, я маю на увазі зволожені, пробиті через сито 2 мм. І потім три зволоження з інтервалом 10 хвилин і півгодини витримано після зволоження. Тобто, бачите, дуже інертний, спливаючих великих, великих частинок немає. Тобто він дуже схожий по своїм робочим характеристикам на Secret. Ага. Тобто інертний корм, все падає майже відразу на дно, декілька невеличких часточок спливають, але вони далеко не пливуть. Тобто вони піднімаються і знову падають на дно. Запах специфічний такий, теоретично можна було б попробувати, однак, ну не знаю. Але по роботі дійсно лящовий корм, дійсно інертний, і фракція зрозуміла. Ну, якось так.